Ви слухаєте подкаст Громадського радіо. Про ковід на Громадському радіо.
Проєкт здійснюється за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу в рамках гуманітарної ініціативи «Людяність і взаємодопомога». Як COVID-19 вплинув на ринок праці в Україні? Говоримо про це з Ганною Сахно, економісткою Центру економічної стратегії. На сторінці Центру економічної стратегії я прочитав, що від початку нових карантинних обмежень в Україні кількість вакансій, що пропонують дистанційну роботу, зросла на 26%. Це ж дуже стрімке зростання, чи не так?
Так, ми також були дуже здивовані. Це я хочу поправити, що це від початку нового локдауну, тобто з 8 січня.
Нового, так. Чи я...
Так, ми от почали відстежувати кількість таких вакансій. От, ну, ми також були дуже здивовані, насправді, ми тільки почали, насправді, збирати такі дані там з кінця грудня, але ми вже бачимо велике збільшення, ми вже бачимо збільшення таких вакансій, таких пропозицій, тобто люди очікують, що локдаун буде продовжуватися далі, бо будуть якісь там гібридні карантинні обмеження, і вже починають шукати працівників на такі remote опції.
Так. Як змінюються умови праці для фрілансерів, тобто для людей, які працюють віддалено? Як змінилася їхня зарплатня? От одна справа оці вакансії для ремоут, та для фрілансерів, для віддаленої роботи на початку 2020 року і, напевно, зовсім інша зараз.
Ну, знаєте, це ж не тільки стосується фрилансерів насправді, тобто віддалену роботу.
Але спочатку хотів про них, спочатку про них, а потім уже.
Угу. Ну, дивіться, в них така робота, от як для себе я розумію, що це вона дуже залежить від там, наявності якихось проєктів та наявності зараз роботи, яку треба виконувати там, от прямо зараз сидіти та робити щось. Ну, тобто, з приводу заробітної плати, насправді, я не бачила ще дані якісь об'єктивні, які б там показували, як змінилася їхня заробітна плата, але я думаю, що, ну, в деяких сферах, звісно, кількість там роботи, вона збільшилася, в першу чергу це IT, тому що компанії все ще потребують якісь digital рішення для виконання своїх функцій, і потрібні люди, які будуть ці функції налаштовувати в компаніях. Тобто я думаю, що попит на цю роботу, він тільки зростає. От, я б так сказала.
Угу. Добре, давайте перейдемо до аналізу того, що сталося з нами в 2020 році. Як змінилася сама структура ринку праці в Україні за 2020 рік через пандемію?
Угу. Ну, по-перше, я хочу прокоментувати, це, мені здається, дуже важливо, що в попередні кризи фінансові це страждали в першу чергу так звані сині комірці. Це люди, які працювали в виробництві та будівництві, але цього разу постраждали більше робітники сфери послуг та люди, які зайняті в неформальному секторі.
А також, ну, така є такий point, який я хочу обговорити, це те, що саме ця криза, вона вдарила більше по жінках. Тому що, ну, що ми вже бачимо по статистиці в Україні, та насправді це така тенденція по всьому світі, що серед саме людей, які зареєструвалися у службі зайнятості як безробітні, більше чоловіків, але при цьому скорочення робочої сили було більше серед жінок. Тобто, що це означає? Що жінки, які втратили роботу, вони просто залишилися вдома і не почали шукати нову. А при цьому чоловіки, які втратили роботу, вони намагаються там якомога швидше знайти якусь там нову опцію для себе і так далі. Тобто жінки виходять з ринку праці. Це насправді не дуже такий класний тренд. І це те, що ми не спостерігали під час інших фінансових криз.
Угу. Ваша колега Олена Шоломницька з Центру макроекономічного моделювання писала, що під час жорсткого локдауну навесні більше чоловіків, ніж жінок, втратили роботу, але жінки зазнали сильнішого негативного впливу кризи. Тобто те, про що ви сказали. А можете проговорити детальніше про те, як саме це позначилося на жінках? Чи є дослідження, чи почали ті жінки, які от навесні опинилися вдома, наприклад, працювати віддалено, тому що з'явилася ця опція, деякі компанії перейшли на цей режим, чи це спрацювало?
Угу. Ну, насправді, говорити, чи це спрацювало ще раненько, це вже ми побачимо, я думаю, що ближче до весни якісь дані, з якими можна буде попрацювати, подивитися. Але те, що є такий тренд на зростання кількості вакансій, що пропонують дистанційну роботу, він є позитивним для жінок. Ми проводили, наприклад, дослідження в нашому центрі ще в 2019 році серед жінок, які не працюють, і там 56% жінок, вони сказали, що якщо з дітьми, якщо в них була можливість працювати дистанційно, вони б працювали би. Але таких опцій немає, тому вони не працюють, на жаль. Тобто більше половини респонденток, це дуже багато. Тобто реально віддалена робота є таким класним рішенням для жінок, які там з певних причин залишаються вдома. І ну, я думаю, що це такий тренд, який ми вже бачимо на даних, і так, який ми опублікували в нашому Фейсбуці, він саме буде позитивним саме для цих жінок. Це дуже важливо. І залучить їх до ринку праці.
Чи відомо, як змінилися зарплатні для чоловіків і для жінок в 2020 році?
Ну, дивіться, офіційні дані там з Держстату, вони говорять, що трохи впала заробітна плата в квітні-травні, але потім вона відновилася. Там дуже залежить від сектору, насправді, тому що в сільському господарстві, наприклад, взагалі зарплатні підвищилися. А ми також, якщо брати таку неофіційну статистику, це з сайтів Work.ua, Робота.ua, там також ми бачили, що там зарплатня трохи впала, але потім вона відновилася вже там у серпні-вересні.
Чи є якісь гендерні відмінності? Насправді, ну, це велика тема про різницю в заробітних платах між чоловіками та жінками, але, скоріш за все, ну, є такі думки серед міжнародної спільноти також, що COVID, він прискорить проблему гендерної нерівності також у заробітних платах.
Це
Тобто зараз на даних ми ще не побачили, але це таки, ну, в довгостроковій перспективі є такі, ну, таке може статися.
чому?
Ну, тому що жінки, як я вже казала, вони виходять з ринку праці, тобто вони не працюють, а чим більше людина взагалі будь-яка знаходиться не на ринку праці, тобто не працює, в неї немає зайнятості, вона втрачає певні навички і потім повертатися набагато складніше.
Угу. Зрозуміло, так. Далі переходимо до наступних запитань. І от цікаво, що різні країни, ну, не тільки Україна ж стикається з цими проблемами, з роботою, з нерівністю між чоловіками та жінками, по-різному вирішують ці питання. Є пільги, є там різні заходи підтримки сімей, наприклад, сімей, які якраз таки мають там дітей, де жінка залишилася вдома з дітьми. Такі заходи є в Україні. Наскільки розумію, є ініціатива президента щодо виплати ФОПам 8 тисяч гривень. На ваш погляд, що би мав ще зробити уряд в цьому напрямку? Якщо говорити короткостроково, тобто, звичайно, стратегічно треба проводити інформаційну кампанію, щоб змінювати оці стереотипні уявлення, але короткостроково, що би мало відбутись?
О, це до... Угу. Ну, дивіться, це дуже таке, це важливе насправді питання, яке ви запитали. Ну, тобто наша держава підтримує там, не тільки ФОП, а є також, наприклад, можливість для підприємств та компаній подати на часткове безробіття, щоб працівникам виплачували 2/3 від їхньої заробітної плати, але там є обмеження по, мені здається, це мінімальна заробітна плата, тобто це максимальний об'єм виплат, який ти можеш отримувати, якщо ти на частковому безробітті. Ну, тобто більш-менш, насправді, наша держава копіює ці стратегії, які зараз вже впроваджені в інших там розвинених країнах. Мені здається, що далі буде просто, ну, якщо говорити в розрізі тренду про дистанційну роботу, тут же повинна бути кооперація там між <laughs> державою, бізнесами, тобто бізнеси будуть змінювати своє ставлення до такої роботи, і це надасть якісь нові опції для тих людей, які зараз там менш захищені в економіці.
Угу. Традиційно в Україні вважаються, що є жіночі і чоловічі професії. Як ви думаєте, пандемія коронавірусу якось змінить оцей розподіл на чітко чоловічі, чітко жіночі професії? Наприклад, чоловічі професії, транспортна галузь, традиційно жіночі, медицина, освіта.
Ну, подивимось, насправді. Знову ж таки, це такий довгостроковий тренд, тому що ми не можемо там побачити, що там все, рік, ми вже рік в пандемії, і щось там дуже вже змінилося, там всі працівники медицини та освіти чоловіки, а всі <laughs> працівниці транспорту всі жінки. Тобто таке навряд чи ми побачимо. Може бути якісь тренди зараз, ну, насправді так складно прогнозувати, але, ну, якісь зміни треба очікувати. Але що важливо, мені здається, що цей локдаун, пандемія взагалі, вона змінила наше ставлення до ключових працівників. Я зараз так переклала, не дуже, може, гарно з англійської. Тобто це люди, завдяки яким ми могли залишатися вдома там в березні, в квітні, і зараз можемо залишатися. Це працівники, справді, медицини, причому не тільки якісь круті лікарі, але й просто звичайні медсестри, які піклуються про хворих на ковід. Це водії, це кур'єри, це працівники супермаркетів, працівники складів і так далі. Тобто великий тренд таки на те, що ставлення до цих професій, також матеріальне, тобто фінансове, воно буде змінюватися. І це, мені здається, що також позитивний тренд. Угу.
Ви слухали подкасти Громадського радіо. Це була розмова з Ганною Сахно, економісткою Центру економічної стратегії.
Ви слухали подкаст Громадського радіо.